В ефірі MedvynTV «Громада сьогодні». Тиждень подій і рішень. Коротко про головне. Цього тижня наша громада попрощалася ще з одним своїм захисником – Цимбаленком Юрієм. Висловлюємо щирі співчуття та розділяємо біль утрати з рідним і близькими воїна. Бажаємо їм сил пережити цю трагедію. Під час чергового засідання виконавчого комітету голова громади Ігнатій Сергієнко вручив почесні відзнаки Київської обласної ради з нагоди Дня Конституції України Юрію Мугиру, старості Бранепільського старостинського округу, та Людмилі Власенко, бібліотекарю бібліотечного пункту села Дмитренки, за вагомий внесок у соціально-економічний розвиток громади, зміцнення місцевого самоврядування та сумлінну багаторічну працю. Жителі села Побережка, чиї будинки розташовані на вулиці Ярослава Мудрого, понад двадцять років потерпали від проблемної ділянки дороги, де через руйнування водостічної труби відбулося просідання асфальту. Під час проїзду транспорту їхні будинки вібрували, а на стінах почали з'являтися тріщини.
У мене вже хата там поколяна. У хаті невозможно було. Люстра гойдалися, на кроваті сидиш, кровать під тобою ходить, бо ями були великі.
Незважаючи на багаторазові звернення до різних інстанцій та навіть депутатів обласної ради, ситуація залишалася без змін.
Зверталися до попередньої влади і до депутатів обласної, куди не зверталися, але щось ніяк не було здвигу у цій роботі. Не можна було вирішити це питання, тоді війна.
Зрушити справу з місця вдалося лише після звернення жителів вулиці та старост до голови громади. Завдяки офіційному запиту до обласного департаменту регіонального розвитку двадцять п'ятого червня були проведені необхідні ремонтні роботи та укладено асфальт. Окрім цього, були відремонтовані ще дві самі проблемні ділянки доріг громади у селі Закутинці та селі Медвин по вулиці Травневій. Отож, завдяки наполегливості громади та за підтримки місцевої влади вдалося досягти реального результату. У нашій громаді з'явився ще один вагомий доказ турботи про людей із особливими потребами. У стаціонарному відділенні Центру надання соціальних послуг завершено встановлення сучасного ліфта, що є важливим кроком на шляху до безбар'єрності. Проєкт реалізовано завдяки благодійній допомозі благодійного фонду «Схід СОС». Саме їхня підтримка дала змогу зробити будівлю більш доступною для кожного мешканця центру, зокрема для людей з обмеженою руховою активністю. Тепер мешканці центру, яких на сьогодні тридцять чотири, можуть легко спускатися на перший поверх, як для прогулянок на свіжому повітрі, так і для відвідування найближчих магазинів чи аптеки.
В нашому закладі нарешті стаціонарне відділення має е, прилад, який буде допомагати нашим мешканцям спускатись на перший поверх. Це ліфт, е, підйомник, який нам подарували, оплатили обладнання і роботи по його встановленню наші постійні благодійники, е, благодійний фонд «Схід СОС». Е, Ну, тепер ми можемо безперешкодно, е, наші мешканці можуть самостійно, хто може, а хто не може, з допомогою персоналу потрапить на двір, потрапить до закладів, які розташовані поруч, це торгові точки, е, медичний заклад, е, почта, там, адміністративні якісь заклади. І це покращує якість їх його життя, просто можна погуляти, поспілкуватися на дворі.
Я дуже рада, і взагалі всі ми тут раді, що тепер є така можливість, що можна віддихнути на вулиці, сісти на ліфт і з допомогою е, е, этих соцработників можна опуститися, погуляти. Я, наприклад, можу доїхати до магазину, купити собі щось там поїсти, те, що мені хочеться, конфетки, печенье. Вот. И вообще, на свежем воздухе общение. Это очень хорошо. Без лифта было тяжело. Почему? Все время в комнате, на втором этаже, без воздуха, летом это очень сложно. Щоб не тільки нам хватило, а й другим, хто приїде сюди. Заклад дуже гарний, люди тут дуже добрі.
І все це з допомогою персоналу, який щодня піклується про підопічних. Установка ліфта в центрі – це реальний внесок у створення інклюзивного суспільства. Завдяки небайдужості благодійників і злагодженій роботі громади, підопічні центру отримали можливість бути більш мобільними, самостійними та соціально активними. Такі зміни наближають нас до суспільства, в якому немає бар'єрів. Разом до перемоги! З вами були MedvynTV, Громада сьогодні.